Вітаю! В даному відео я вам розповім, як з працівника стягнуто шкоду, завдану в стані алкогольного сп'яніння. Працівник поліції, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, виїхав на зустрічну смугу, де зустрівся з стоячим транспортним засобом Део Ланос. Постановою суду працівника поліції визнано винним. Проте не накладено адміністративне стягнення у зв'язку з закінченням строку накладення адміністративного стягнення. Висновком лікарні встановлено про те, що працівник поліції перебував в стані алкогольного сп'яніння, проте відсутнє судове рішення стосовно його притягнення до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцять КУпАП, а саме керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Незважаючи на дані обставини, в діях працівника поліції наявний склад цивільного правопорушення, який полягає в наступному. Перше – це протиправність, яка обґрунтована порушенням правил дорожнього руху, внаслідок чого виникло Д Т П. Відповідні обставини підтверджуються судовим рішенням, яке набрало законної сили про визнання винним в Д Т П. Друга обставина – це наявність шкоди, яка виражена в ремонті транспортного засобу та знищенні реєстратора на загальну суму сімсот, шістсот сімдесят шість тисяч гривень. Відповідні обставини підтверджуються двома висновками, а саме першим щодо вартості відновленого ремонту, а другий щодо неможливості відновлення реєстратора та первинними документами стосовно його вартості. Третій – це причинно-наслідковий зв'язок між протиправністю та шкодою, який обґрунтований тим, що вартість ремонту і знищення реєстратора безпосередньо пов'язана з вчиненням Д Т П, тобто внаслідок протиправних дій працівника. Отже, внаслідок наявності складу цивільного правопорушення, а саме протиправності, наявності шкоди та причинно-наслідкового зв'язку між протиправністю та шкодою, працівника притягнуто до цивільно-правової відповідальності шляхом стягнення грошових коштів в сумі шістсот сімдесят шість тисяч гривень. В даному випадку працівник несе повну матеріальну відповідальність, оскільки Д Т П вчинено в стані алкогольного сп'яніння, що підтверджується відповідним висновком закладу охорони здоров'я.